Вітаю вас! Про актуальні події п'ятниці 29 липня зараз у програмі «Про головне». Вже вп'яте цього місяця відбулося пленарне засідання сесії міської ради. Цього разу воно було скликане у зв'язку з тим, що міський голова наклав вето на одне із прийнятих рішень минулої сесії. Деталі дивіться в окремому сюжеті наших журналістів. У столиці найближчим часом у тестовому режимі з'являться світлофори, стовпи яких будуть світитися тим кольором, що й сам сигнал світлофору. Про це повідомив заступник голови Київської міської адміністрації Ілля Сагайдак на своїй сторінці у Фейсбук. Чиновник зазначив, що цей світлофор буде встановлено в тестовому режимі на одній із вулиць Києва. Його буде видно здалеку, тож кількість порушників повинна зменшитись. Також зручніше водіям, яким не потрібно дивитися вгору, щоб побачити світло. У Міносвіти назвали університети фаворити серед цьогорічних вступників. Електронна реєстрація завершена, а в понеділок абітурієнти дізнаються результати. Півмільйона вступників подали понад 2 мільйони заяв, тож тепер їм слід зібрати докупи оригінали своїх документів і чекати понеділка, коли в Міністерстві освіти розподілять бюджетні місця між ВНЗ, а вже ті вивісять списки рекомендованих до зарахування. У трійці лідерів Київський національний університет Тараса Шевченка, Львівський національний університет імені Івана Франка та Львівська політехніка. Саме від кількості вступників із високими балами залежатиме й кількість бюджетних місць. Їх у міністерстві ділитимуть усі вихідні. В Україні на ремонт доріг цьогоріч виділено рекордну суму. Світовий банк обіцяє відвести 1 мільярд доларів. Про це запевнив міністр інфраструктури України Володимир Омелян на зустрічі з представниками міжнародних фінансових інституцій та іноземними партнерами. Крім того, міністр запевнив, що в серпні Державне агентство автомобільних доріг «Укравтодор» отримує професійного керівника. На сьогодні це всі новини, тож більше інформації дивіться на сайті та в ефірі телеканалу «Бориспіль». У студії працювала Кароліна Савсюк.